Доброго вам здоров'я, шановні! тридцять перше жовтня в нас сьогодні. Це день преподобних Спиридона і Никодима Києво-Печерських, що в ближніх печерах, а ще Петра Калнишевського багатостраждального. тридцять першого жовтня християни святкують День пам'яті цих святих, і вони були прикладом працьовитості та відданості, мається на увазі ті, що в Києво-Печерському монастирі були. Вони не боялися жодної роботи і завжди старалися допомогти іншим. В народі вірили, що якщо в цей день багато працювати, то святі обов'язково благословлять на успіх у всіх справах. За старих часів у Спиридонів день, як в принципі і у попередній день, особливо шанували цей день мисливці та рибалки. Вони, так само як і вчора, виходили на промисел, сподіваючись на вдалу, вдале мисливство і вдалий улов. Люди вірили, що якщо їм вдасться зловити багато риби чи підстрелити когось, ну, мається на увазі тварину якусь, то в наступному році весь промисел буде ще більш вдалим. Це свято надавало енергії та оптимізму, бо природа в цей час була щедрою на свої дари. Окрім того, тридцять перше жовтня – це ще й час, коли можна було збирати пізні гриби, які дарує осінь. Для тих, хто мав курей, цей день був важливим моментом підготовки до зими. Власники птахів лагодили та утеплювали курники, щоб їхні пташки були в безпеці від морозів. Щоб курочки восени добре неслися, їм додавали до корму кісткове борошно, яке було корисним для їхнього здоров'я. Старих та хворих птахів часто відселяли окремо, а слабкіші птахи могли стати смачною стравою. З них готували бульйони і курники, смачні домашні страви, які ще більше зігрівали у холодні дні. Ще сьогодні передсвято безморозних Кузьми і Дем'яна, а це означало, що дійсно в цей день готувалися дівчата до вечорниць, до складчини, про яку я вже розповідала вам, здається, пару днів тому. І дійсно обирали курочку, яку зарубають сьогодні або завтра. Ну, зазвичай це робили вже на Кузьму і Дем'яна, тобто першого листопада, а тридцять першого жовтня вибирали, яка курочка піде під ніж, аби завтра стати прикрасою святкового столу на вечорницях. Звісно, в цей день є кілька традиційних заборон. По-перше, не можна лінуватися, бо це може накликати гнів святих. Також не рекомендується сьогодні спілкуватися з малознайомими людьми, щоб не потрапити в неприємності. Важливо пам'ятати про помірність у вживанні алкоголю. Краще обрати іншу нагоду для святкування. Рибалки також повинні бути обережними. Сварки можуть призвести до невдалого промислу.
І нарешті не варто в цей день пришивати гудзики. Вважається, що це до нещастя. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами дізнаємося ще більше цікавих старовинних обрядів, вірувань, знань, традицій нашого українського народу. Я розкажу вам про те, що сьогодні треба зробити, і розповім обов'язково, що сьогодні не можна робити, заборони, забобони. Це дуже цікава інформація, я сама дуже люблю в цьому коперсатися. Через те, все, що я зібрала, все вам сьогодні доповім. А ви ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал і обов'язково додивіться відео до самого кінця, так ви допоможете йому ще більше розповсюдитися. А я дякую Господові Богові і нашим захисникам за цей чудовий день, за це тридцять перше чудове жовтня, чудового дві тисячі двадцять четвертого року. Чому чудово? Тому що ми з вами існуємо в нашій суверенній незалежній Україні. Які б випробування на нас зараз не насилалися, тим не менш ми на своїй землі, принаймні найбільшій частині, і ми ще досі здатні і, в принципі, успішно це робимо, вершимо свою власну долю. Тож, велика пошана, низький уклін нашим героям. Слава Україні! І я починаю. Свято Спиридона і Никодима, яке відзначають щороку тридцять першого жовтня, цікаве своєю народною християнською складовою. В православному календарі цей день присвячений пам'яті преподобних Спиридона і Никодима, відомих своєю працею в Києво-Печерській лаврі. Вони виготовляли проскури – спеціальний хліб для богослужінь протягом тридцяти років, весь цей час проводячи свої дні у молитвах і читанні псалмів. Одна з найбільш захопливих історій пов'язана з тим, як Спиридон за допомогою своєї мантії погасив пожежу в пекарні. Здавалося б, звичайний шматок тканини, але завдяки його молитвам і віруванню цього Спиридона, мантія і волосяниця, яку він використав як посудину для води, залишилися неушкодженими і допомогли приборкати вогонь. Ця історія ще більше укріпила віру в чудодійну силу Спиридона. Традиції цього дня багато в чому пов'язані з приготуванням їжі та природними циклами. тридцять першого жовтня селяни переводили курей з літніх хлівів у зимові закутки. Це також був день, коли відзначали слабких птахів для забою, готуючи з них страви. Особливими ласощами вважалися пироги з курячим м'ясом, курники або курячі котлети. Для рибалок і мисливців цей день теж був важливим. Рибалки вірили, що риба, спіймана тридцять першого жовтня і приготовлена у пирозі, приносить в оселю здоров'я та розсудливість. Мисливці ж вирушали на перше полювання на зайців по свіжому снігу, якщо такий випадав.
Вдало впольований заєць, як і вчора, в принципі, обіцяв гарний настрій і ситну вечерю для всієї родини, а також удачу. Ще в народі вірили, що з'їдена зайчатина робить чоловіка привабливим і приносить йому завзяття, дає йому це завзяття. Ну і дівчата, звісно ж, також незаміжні, намагалися цього зайчика так само скуштувати. І це їм обіцяло гарного чоловіка. Окрім цього всього, на Спиридона і Никодима заборонялося витрачати знайдені гроші на себе. Якщо ви щось знайдете сьогодні, то не треба тринькати ці гроші, краще допомогти іншим, віддати їх нужденним або зробити добру справу для когось, кому це дійсно потрібно. Знахарям тридцять першого жовтня саме час був збирати корені аїру або татар-зілля. Робили це обережно, щоб не пошкодити цілющі частини. Потім корені старанно мили, а після того викладали на відкритому повітрі, аби трохи підсохли. Розрізали на шматки довжиною п'ятнадцять-двадцять сантиметрів і досушували біля печі при температурі всього двадцять п'ять-тридцять градусів. Головне – зберігати корінь в закритій тарі, в сухому місці, бо він дуже швидко вбирає вологу. Так можна його зберігати аж три роки. Аїр ще називають лепехою, татар-зіллям, татарником і шуваром. Ця рослина не лише лікує, а й має містичні якості. На зелені свята хрест із лепехи, м'яти та любистку завжди клали на покутті, щоб захистити оселю від злих духів. І не дарма, адже запах цієї рослини справді має щось чарівне. А ще знахарі знали, що аїр має чудові ранозагоювальні властивості. З ним не тільки лікували рани, а й мили голову, коли випадало волосся, або жували корінь під час зубного болю. Особливу популярність аїр здобув під час епідемій, таких як холера. Його жували, аби захистити себе від хвороби. Допомагало це чи ні, ну це вже таке питання дискусійне, але тоді ж інакших ліків не було. Цілющу силу лепехи не лише знали, а й шанували. Легенда каже, що аїр потрапив до нас із татарськими ординцями. Вони завжди носили це зілля з собою, вважаючи, що воно очищує воду. У походах, перед тим як пити воду з незнайомих річок чи озер, татари кидали у воду шматочки кореня аїру, щоб не боятися отруїтися. Згодом рослина прижилася на наших землях, особливо біля річок і ставків. Польщуки завжди казали: скільки паху, стільки й помочі. Вони вірили в магічну силу аїру. Лікування з ним – це цілий ритуал. Наприклад, мити голову відваром лепехи можна було тільки в середу або п'ятницю. А воду, що залишалася після такого миття, потрібно було виливати через межу на чужий город, не оглядаючись назад, аби не втратити лікувальну силу.
Ще сьогодні, тридцять першого жовтня, в нас Велесова ніч. Це не стародавнє свято, це сучасне свято, і воно з'явилося як спроба відновити давні язичницькі обряди та надати їм нове звучання в світі, що все більше захоплюється відродженням стародавніх традицій. Це свято присвячене Велесу, одному з найшанованіших богів слов'янського пантеону, якого вважали покровителем худоби, землі, торгівлі, музики та мистецтва. Водночас Велес був посередником між світом живих і мертвих, що надає Велесовій ночі особливого сакрального значення. Це свято, яке відзначається з тридцять першого жовтня на перше листопада, позиціонується як слов'янський аналог Геловіну, але з глибшим духовним підтекстом. На відміну від західного Геловіну, який зосереджений на відлякуванні нечисті та веселих карнавалах, Велесова ніч акцентує увагу на обмірковуванні свого зв'язку з предками, внутрішніх страхах та їх подоланні. У язичницькій традиції Велес був не лише покровителем багатства й торгівлі, а й богом, до якого зверталися за порадами щодо важливих рішень. За старовинними повір'ями, в ніч, присвячену Велесу, він міг надсилати людям віщі сни. Люди намагалися порадитися з померлими родичами або ж чекали на знаки у снах, що мали їм допомогти вирішити життєві питання. Цієї ночі велике значення приділялося ритуалам очищення. Перед початком святкування кожен дім мав бути приведений до ладу. Господарі повинні були провести генеральне прибирання та прийняти лазню, лишаючи новий віник та відро води для душ предків. Оселі прикрашали осінніми плодами – яблуками, кабачками, гарбузами, а для захисту від злих духів використовували горобину. Також на порозі розсипали сіль. Це мало на меті не лише забезпечити захист, а й запросити додому тільки добрі сили. Увечір Велесової ночі важливе місце займала сімейна вечеря. За столом родина згадувала померлих родичів. При цьому важливо говорити про них лише хороші речі. В знак пошани до предків на подвір'ї залишали частування для них, їжу з вечері, що символізувало гостинність, і пошану для тих і до тих, хто вже пішов із цього світу. Ця традиція нагадує ритуали Дня мертвих у багатьох інших культурах, але в українському контексті вона має більш камерний і зосереджений характер. Один з найяскравіших символів Велесової ночі – це багаття. Розпалене на найвищій точці села або поселення, воно слугувало не лише засобом зігрівання, але й очищення. Наші предки стрибали через багаття, і це символізувало звільнення від гріхів, страхів і неприємностей, надаючи людині сили впевненості.
Окремою частиною ритуалу було ходіння по розпеченому вугіллю. Не повторюйте це в реальному житті, але наші пращури вважали, що це випробування має очистити не тільки тіло, але й душу від негативної енергії. Як і в Геловін, у Велесову ніч не можна було обійтися без гарбузів. В Україні традиція вирізати ліхтарі з гарбузів має давнє коріння, давніше, ніж ми з вами думаємо. Хоча зараз її найчастіше асоціюють із західним Геловіном. Насправді, подібні ритуали існували на наших землях ще в одинадцятому столітті. Ну і зараз уже в неоязичницьких інтерпретаціях Велесова ніч часто включає ворожіння, подібні до тих, які роблять на свята Андрія або Маланки. Дівчата ворожать на кохання та майбутнє за допомогою каштанів чи гарбузових ліхтариків. Якщо каштани, кинуті в багаття, залишаться разом, це означало щасливі стосунки, а тінь від ліхтаря могла підказати відповідь на важливе питання. Попри те, що святкування Велесової ночі зараз поки що не набуло широкої популярності, з кожним роком воно стає більш пізнаваним. Зокрема, його ототожнення з Геловіном підкреслюється жартівливими назвами, як от «Гарбузовий спас». Що не можна робити тридцять першого жовтня? тридцять першого жовтня, в день вшанування преподобних Спиридона і Никодима, наші предки дотримувалися певних заборон і вірувань, які тісно перепліталися із християнськими традиціями та народними прикметами. Ці заборони мали на меті захистити домівку та сім'ю від неприємностей, нещасть і хвороб. У цей день православні молилися святим Спиридону і Никодиму, які вважалися захисниками від пожеж, а також майстрами, які багато років виготовляли проскури в Печерському монастирі. Народна мудрість попереджала, що є речі, які категорично не можна робити цього дня. Однією з головних заборон тридцять першого жовтня було запалювати зайве полум'я. Наші предки вірили, що в цей день вогонь може стати передвісником нещастя. Наприклад, ароматичні свічки або навіть необов'язкове багаття на подвір'ї могли накликати пожежу. Через те тут ще треба добре подумати, чи святкувати неоязичницьке свято із багаттям, чи послухати оцю забобону. І ну, це ще, знаєте, треба для себе прийняти рішення, чи багаття, яке присвячене Велесу, вважати зайвим, чи його не можна вважати зайвим. То вже ви вирішуєте самі для себе. Але що ми знаємо, це те, що люди вважали, що святі Спиридон і Нікодим могли вберегти житло від полум'я, але за умови, що самі господарі дотримуватимуться певної обережності і не гратимуться сьогодні з вогнем.
Прабабусі наші тридцять першого жовтня радили ділитися курятиною та стравами з курятини з якнайбільш великою кількістю людей. В народі вірили, що чим більше гостей вдасться сьогодні пригостити м'ясом курки, тим більш вдалим і благополучним буде наступний рік. Особливо цікавою є заборона, що стосується незаміжніх дівчат. тридцять першого жовтня їм не можна довго дивитися на своє відображення в дзеркалі. Народна мудрість говорила, що дзеркало в цей день може забрати красу і молодість дівчини. Якщо надто довго милуватися собою, то можна залишити свою чарівність на дзеркальній гладі. А це загрожувало тим, що дівчина могла залишитися незаміжньою на довгі роки. Рибалки в цей день мали дотримуватися деякої стриманості. Згідно з віруваннями, якщо рибалки посваряться між собою або з іншими людьми, це накличе нещастя на них на весь рік. Вважалося, що сварка цього дня могла зіпсувати не лише настрій, але й позбавити хорошого улову на найближчі місяці. Така сама прикмета, до речі, стосується і тридцятого жовтня. Тому тридцять першого жовтня було заборонено лаятися та з'ясовувати стосунки, особливо біля води. Ще одне цікаве вірування стосується бездомних собак. Наші предки вважали, що тридцять першого жовтня до двору можуть прийти добрі духи в образі бездомних тварин, щоб допомогти домочадцям пережити холодну зиму. Тому в жодному разі не можна було проганяти таких тварин зі свого подвір'я, адже це могло накликати сувору і важку зиму. Навпаки, тих, хто нагодує чи приютить бездомного собаку, зима обійде стороною, а домівка буде захищеною. Остання заборона стосується грошей. В цей день не можна було передавати гроші з рук в руки, особливо незнайомим людям. Народні вірування говорили, що тридцять першого жовтня негативна енергія особливо активно циркулює між людьми через монети і купюри. Щоб уникнути нещасть, гроші варто було класти на прилавок або можна скористуватися в сучасному світі безготівковим розрахунком. тридцять першого жовтня в нас є іменинники, і це День Ангела сьогодні в нас в людей з такими іменами: Василь, Всеволод, Ібрагім, Іван, Інокентій, Микола, Олександр, Олексій, Роман, Сава, Степан, Теодор, Трохим, Яків, Анатолій і Артем. Ім'я Артем має давньогрецьке походження і походить від імені Артемій, яке пов'язують з богинею Артемідою, покровителькою полювання, диких тварин і родючості. Це ім'я асоціюється з гармонією, силою і природою, наділяючи його носіїв особливими рисами характеру та глибокими переконаннями. Артем є символом творчої особистості. Люди з цим ім'ям часто вирізняються своєю уявою, схильністю до мистецтва та здатністю мислити нестандартно.
Вони можуть бути талановитими художниками, музикантами, письменниками або дизайнерами. Їхнє сприйняття часу і світу часто є дуже чутливим, що дозволяє їм помічати деталі, які інші можуть не помітити. Це робить Артемів особливо відкритими до нових ідей та досвіду. З іншого боку, Артем також характеризується рішучістю та цілеспрямованістю. Люди з цим ім'ям зазвичай мають ясні цілі і вперто працюють над їх досягненнями. Вони не бояться труднощів і завжди готові шукати рішення навіть в найскладніших ситуаціях. Ця впертість в поєднанні з креативністю дозволяє Артемам досягати успіху в різних сферах, будь то бізнес, наука чи мистецтво. Серед друзів і родичів Артем часто виступає як опора і підтримка. Він здатний слухати та розуміти інших, що робить його надійним другом. Люди з цим ім'ям цінують щирість і доброту, тому в них зазвичай багато близьких людей, готових допомогти в будь-який момент. В соціальному середовищі Артем має репутацію людини, що може поєднувати в собі серйозність і гумор. Його дружня натура і відкритість роблять його популярним в колі знайомств. Артем здатен легко налагоджувати контакти і будувати стосунки з людьми різного віку та інтересів. Ого, це я наговорила сьогодні аж на двадцять хвилин, <laughs> шановні глядачі. І це ж, в принципі, навіть не одне з таких великих свят. Хоча сьогодні було про що поговорити, дійсно цікаво дуже. І завтра, це ми вже з жовтнем все. В цьому році, принаймні, повернемось до жовтня вже через рік, вже в дві тисячі двадцять п'ятому році. А завтра в нас починається листопад, і це надзвичайно цікавий місяць, там є про що поговорити. І, звісно, завтрашній день – це дуже велике свято. Його чогось у сучасному світі рідко згадують, але насправді у всіх книжках, всіх етнографів, всіх старих цих записах воно, це свято Кузьми і Дем'яна, то що завтра буде в нас першого листопада, воно всюди є. І в кожному майже селі в Україні обов'язково це свято відзначали. Це дуже, дуже важливо. А, тож, давайте вже завтра про це поговоримо. Тут на цьому каналі я розкажу, яке сьогодні свято і що не можна робити. Та завтра буде багато чого треба зробити і багато чого не можна так само робити. Дуже цікаво це все буде. Приходьте, обов'язково про це поговоримо. А я дякую вам за перегляд. Слава Україні! Будьте здорові! До зустрічі вже завтра.